Тому що вони не відповідають, не відповідають тим вимогам, що сьогодні ставиться перед сільхозвиробників. А вони кажуть, а де ми дінемо селян? А ми ж е, е, працівників своїх, які працюють на село. І ви розумієте, невже е, немає в уряді людини, яка б дві складові, сімнадцять мільярдів, завод стоїть півтора мільярда, купіть ліцензію, завезіть, ж почали збирати.
Ця думка від розумних людей звучала точно п'ятнадцять-сімнадцять років назад. Ну ми дійсно відстаємо, наші технології по виробництву сільгосптехніки відстають від світової. То купіть завод, чого ми «Шевроле» купили, ще якийсь купили, чого не можна купити комбайн?
Так, купіть.
Поставити його і дати роботу нашим людям.
А, а як заробляти тоді гроші, якщо вони в нас будуть купляли комбайни? Тут все наяву контролюється, а за кордону можна мито уйти, П Д В уйти і, і заробити над цим.
І пригнати комбайн, яким уже по десять років.
Пригнати.
От правильно, пан Зіновій, смотрите, яку тему цікаво завів.
Совершенно правильно. А якби вони
Друге питання. У нас що, нема м'яса на Україні, щоб дати якісне м'ясо споживачу?
натуральне
Ні. Тому що стоїть три-чотири депутатські групи, які за два місяці завезли не тільки комбайн, а п'ятсот тисяч тонн м'яса. п'ятсот тисяч тонн.
і ще й хімічного, яке ми травимо дітей своїх, самі себе.
Тепер дивіться, собівартість нашого м'яса, свинини, вісім е, з половиною гривень, а вони завозять по нуль вісім долара польське м'ясо, яке
Ну це його тільки десь з могильника треба викопати, щоб воно скільки коштувало.
То воно, воно нікакое.
Тому що вже вивезти з нормального цеху, воно вже ж не буде таке дешеве.
Ну, ну це що, це як прогноз такий я чув колись, що треба винищити народ світу, залишити одну мільярдну золоту, да, а другу рабів.
Золотий мільярд, золотий мільярд. Ну є така, є така теорія.
Значить, чим людей вбити? Вакцину, хімію. І таким другим, значить, там кадрова політика тінова працює хорошо.
Розповідями про свинячий грип, кажуть, що цей свинячий грип уже раз десять був у світі, і ніхто не звертав увагу. Слухайте, я сьогодні вже почула, вже є вакцина, вже хтось
Ну,
вже,
знайшов вакцину,
і
вже.
вже пішли заробляти гроші, да.
ну, хтось заробляє, да. А то ще хоч ця вакцина хоч не допомагала і не шкодила, була посередині.
Ну да.
А то ще вв'язують таку, що шкодити буде, а допомогти нічого не допомагає.
Ні, це за якась фармацевтична компанія отримає мільярди, налякавши весь світ.
Ну і от балансировка долара з гривнею. Коли ми возимо хімію, м'ясо, розчитуємося доларами, опять же ліки поставляють нас опять доларами. І який може бути у нас на сьогодні курс долара з гривнею? Я взагалі, ну, взагалі нема кадрової політики, щоб,
Ну це взагалі загадка, по-моєму, навіть для фінансистів-економістів, який він має, ну, там скільки факторів на ньому грає.
щоб
Я вчора слухала цілу програму.
ну, землею вчитель керує, або трижди судимий. І, Керує землею, селянами, а де ті самі селяни, де вони спеціалісти своєї справи, вони сьогодні взагалі відсунені. Сьогодні ними керують взагалі, не, навіть трудно знати, хто він є, хто, бо він може мати десять дипломів, на який, куди треба, на яку посаду він такий витягує. І як він може знати, як він не був в людській шкірі, тож треба
Купив на розпродажі, да?
На переході
йти по
На
в Київ.
щеблях і знати, що народ хоче, що йому дати.
переході, да, на розпродажі купив.
А сьогодні можна говорити і говорити, і говорити, але сьогодні не треба говорити, сьогодні треба робити, як вийти з цієї ситуації. Щоб вийти з цієї ситуації сьогодні ті самі сільхозвиробники, селяни, козаки, всі небайдужні люди до своєї нації, народу, вони сьогодні повинні об'єднатися, не продатися, щоб вони мали сьогодні свою фракцію в парламенті, яка би їх могла захистити, яка могла би захистити наші сьогодні діти, щоб ми їх не травили, щоб вони у нас сьогодні здоровими росли, щоб ми знали, що за нами йде ззаді така сила дітей і внуків, а ні, що ми сьогодні думаємо, скільки воно протягне і яку то його.
Пане Зиновій, а не трапиться так, ну ж всі йдуть в парламент з хорошими лозунгами, все не трапиться так, що вони прийдуть і їх там теж заставлять думати тими ж категоріями, які вони сьогодні думають.
Ну, як та що тут ніколи не можна змінити думку людини. Якщо та людина має свою ціль і думку, і вона йде, ту людину не зміниш ніколи. А ті, що йдуть, вони ж, бачите, як перебігають.
Так, що ви хочете, що в нас сімнадцять, сімнадцять років тільки одні, ну, як кажуть, кон'юнктурщики і ті, що за себе думають, мабуть, вже були і пристойні люди, просто чи їх не пускають?
Ну, не знаю, я, я, ну, може, були, може, їх зробили, то кодло таке, такими самими, як вони, як назвеш їх інакше. Я, допустим, в політику ніколи не ліз. Я собі працював, я був теж директором горілчаного заводу, і мало говорити, як ми, ну, ми вийдемо і зробимо.
Так, тим більше в нас пан В'ячеслав давно не говорив, так що хай, хай він ще скаже про свої, про, про те, що найближче, от які ваші кроки будуть, ну реальні до, для того, щоб піднімати це село.
Ну, от я кажу козакам, як спасти Україну. Єдиний вихід, такий чисто козацький вихід, це козацькою метлою оцю всю політичну нечисть, яка панує тут уже більше десяти років на Україні.
Ну, закликайте до державного перевороту, так?
Ні. Змести її в каналізаційні труби, хай вона пливе по Дніпру, в Чорне море, ще
Ну, нащо Дніпру це, ну, щоб, щоб так тоді воно ж роками потім купатися не можна було.
потім через Босфор протоку у Середземне море.
Угу.
І отам її береги, і отам вона хай пристає.
Коротше, і за що ж ви так турків не любите? <laughs> Що йому це?
Така та справа.